Привіт! Ви на каналі «Сторінки життя». Сьогодні я хочу з вами поділитись однією біблійною історією, яка мене надихає на деякі речі. Зокрема, надихає ділитися тими відкриттями і тими благословіннями, які Господь мені посилає. Наприкінці цього коротенького відео і коротеньких духовних роздумів я також з вами поділюся одним таким благословінням. Дивіться, історія записана в другій книзі Царів, 7 розділ. Історія, коли Самарію оточили і йшла гра на виснаження, оточили сирійці, сирійське військо, сирійський цар. От, і вже їм там в Самарії не було що їсти. Але пророк Божий сказав, що завтра у вас буде їжа і багато їжі. Вони вже там дітей своїх почали жінки їсти. Такі жахіття описує Біблія, ту реальність, яка тоді була. І далі відбуваються такі цікаві події, коли четверо прокажених, які були теж в тому полоні, не полон, а оточення, да, сирійцями, от вони собі подумали, нам нема що втрачати, ми і так смертельно хворі на той момент, ця хвороба, вона була така важка, да? Не було таких засобів лікування, як зараз. І вони собі думають, нема нам що втрачати. І якщо ми залишимось тут, то ми помремо з голоду, і всі, як і всі інші. А якщо ми вийдемо туди, де сирійці розташували, ну, за брами, да, де розташували свої війська і свої намети, то, можливо, там нам щось якось вдасться з краєчку взяти. Я не знаю, що вони там собі, на що вони розраховували, але план такий був, що треба спробувати, хоча б спробувати. Втрачати нема що, і так, і так загинемо. Але так, може, ми хоч щось з цього добре вийде. І от вони вночі виходять, туди дивляться, а там нема нікого, нема сирійців, нема того війська, а все, що в них було у сирійців, Всі продукти, вся зброя, все, що награблене, всі там золото і так далі, срібло, все вони покидали в своїх наметах, так наче ну, тікали звідти по якійсь причині. І Біблія потім описує, що Господь зробив таку причину для сирійського війська. Він зробив так, що вони почули ці слухові галюцинації, начебто коні їдуть, і, ну, ці гучні звуки почули, як наче військо якесь наближається до них. І вони подумали, що це цар ізраїльський, який зараз був оточений, наняв союзників своїх, і союзники прийшли і зненацька зараз захоплять сирійців. Тому вони все побросали і втекли, і все, все полишали. І ці четверо прокажених, вони дивляться, вони спочатку перша реакція, ну коли люди довго не їли, тривалий час, настільки вже голод там був страшний. І от перша їх реакція, вони коли побачили їжу, яку там, вони почали то їсти. Да? Що вони далі роблять? Біблія описує 7 розділ Царів, книга 2, що вони почали брати те, що там є, ті коштовності, золото і так далі, це все почали закопувати десь, собі приховали. А потім говорять між собою, думають, ні, це ми робимо погано. Того, що на ранок все одно інформація про те, що тут нема нікого, вона дойде до наших, до царя Ізраїльського, до Самарії. І потім узнають правду і про те, що ми вже тут були, і ми про це знали, і потім нам скажуть, а що це ви нам це не сказали. І на нас буде прокляття, і на нас буде позор, і так далі, покарання, можливо, якесь. Тому вони кажуть, ні, це радість, це зараз Господь нам послав радість, ідемо і поділимося цією радістю з іншими людьми. І вони пішли туди, прийшли, розказали царю то все. Він спочатку не повірив, скептично віднісся до того, він думав, що це хитрий задум сирійців, щоб вони вийшли, а сирійці вибігли десь зі своїх там схованок і захопили такі. Ну, тобто цар ізраїльський подумав, що сирійці просто таким чином хочуть виманити царя і всіх інших, да, щоб їх захопити. Але це було не так. Це було Боже втручання в цю ситуацію, за словом Божого пророка, як він і пророкував, так і сталося. І на наступний день у них дійсно, ну, коли вони вийшли, спочатку там когось послали, потім побачили, що все добре, і потім переконались, самі вийшли, те все брали, їли і так далі. Ну, це була велика радість, велика радість.
То я чого пригадую цю історію? Чому вона нас навчає, друзі? Сьогодні такі духовні роздуми, якими хотів би з вами поділитись. Вона навчає тому, що якщо Господь дає тобі якісь можливості, якщо Господь відкриває тобі можливості, якщо дає такі якісь благословіння, не ховай їх для себе лише. Поділись ними, і сам ти від того отримаєш благословіння, але і поділись цими благословіннями з іншими людьми. І сьогодні, як я і обіцяв, хочу з вами поділитись одним таким благословінням. Ви знаєте, у мене завжди болить спина, ну, поясниця. Тривалий час, вже не один рік. Я не знаю, з чим це пов'язано, але особливо, коли от просинаюся зранку, вона вже болить. І не можу зрозуміти, бо купили матрац ортопедичний, непоганий матрац, не такий, не дешевий, так скажімо. І той самий ефект. А нещодавно випадково я натрапив у рілсах відео, не пам'ятаю, чи на Ютубі, чи на Фейсбуці, десь там. Коротенькі ці відео один за одним пролистував і натрапив на відео. На жаль, я не зберіг то відео, щоб вам його показати. Один чоловік, я так розумію, це лікар якийсь, він говорить, що не можна спати на животі. І так ще ногу на бік, знаєте, того, що це йде напруга для нашого хребта, для спини, для цих всіх м'язів і так далі. Це ненормальне положення для того, щоб наша спина себе добре почувала. І, знаєте, я так далі то пролиснув, але, думаю, потім спробую. І якось вирішив спробувати. І, ви знаєте, два відкриття я для себе зробив. І от цими відкриттями я хочу, як ті прокажені, <laughs> якщо так можна порівняти, з вами цією радістю поділитись, яку мені дав Господь. Перше відкриття, що дійсно воно так. Я почав спати на боку, я почав спати на спині, не на животі, а я все життя любив спати на животі. І я почав спати на спині і на боку, і на ранок в мене спина не болить. Це диво просто, і це велика для мене радість і велике благословіння, що це стало можливим. Це так класно, ти просинаєшся зранку, ти встаєш, і в тебе спина не болить. Дивовижні відчуття. У віці, ну, майже 40, та? 40 плюс, то буде ще дивовижніше, мабуть.
І друге відкриття, яке я зробив, що, виявляється, я можу контролювати, в якій позі я сплю. Тобто я серед ночі контролюю, що я там ліг на бік, чи я ліг на спину, і щоб я не лягав на живіт. Тому якщо я це зміг, і якщо мені допомогло, то і ви зможете, і вам допоможе. Вам Божих благословінь, діліться тими благословіннями, які Господь вам сьогодні посилає.